안녕하세요, 여러분들이. Я сьогодні побувала у Korean Folk Village поблизу Сеула. І ось що там було. Чомбучібан Нонга – будинок фермера з центрального регіону. Цей дім показує, як жили селяни в центрі Кореї. Солом'яний дах, велике подвір'я і кухня для всієї родини. Також тут часто жило три-чотири покоління разом під одним дахом. Намбучібан Нонга – будинок фермера з південного регіону. У Південній Кореї тепліше, тому дах тут нижчий і ширший. Будинок має багато простору для вентиляції. Такі будинки досі можна побачити в реальних селах Кореї. Йонджабана – млинове каміння. Це традиційний інструмент для подрібнення зерна. Потрібно було чимало сил, щоб його крутити. Його крутили вручну або за допомогою тварин. Намбучібан Сунунган – будинок бідного селянина з південного регіону. Це скромне житло біднішого селянина. Солом'яний дах, низькі стелі, прості матеріали – усе дуже мінімалістично. Також у таких будинках було лише найнеобхідніше, і вся сім'я часто спала в одній кімнаті. Хьойольмун – ворота синівської пошани. Спеціальні ворота для людей, які було прикладом шанобливого ставлення до батьків, що було дуже важливо у династії Чосон. Їх ставили не всім, тільки тим, кого офіційно визнали дуже доброчесними. Ханьякбан – традиційна аптека. Це аптека, де зберігали і готували ліки з трав. Пахне старовинною медициною. Деякі традиційні рецепти досі використовують у Південній Кореї. Ван Генряль – парад династії Чосон. Ми побачили видовищну ходу – король, королева, охорона, як кадри з історичної дорами. Династія Чосон правила Кореєю понад п'ятсот років і створила корейську абетку Хангыль. Насправді це було як у дорамі, тільки в реальному житті. Хочеш ще таких історій? Лайк і підписка.